Розгадай загадку, дізнайся, хто я. Можеш підготувати аркуш паперу, олівці, будемо малювати розгадку разом. На кожну загадку п'ятнадцять секунд, тож поїхали. Найрідніша, наймиліша. Всіх вона нас пестить, тішить. Завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Як думаєте? Мама! Правильно, і для вас вимальовується поступово розгадка. Повторяйте зі мною, я впевнена, у вас все вийде. Та щоб побачити, хто там ховається, давайте розгадаємо наступну загадку. Вона не менш цікава, але водночас дуже легка. Коли хочеш ти читати, то повинен мене знати. А коли мене не знаєш, нічого ти не прочитаєш. Як думаєте, яка відповідь до цієї загадки? Тут їх зарахую дві. Абетка або алфавіт. Вимальовується наступна розгадка, з якої вже зрозуміло, що це ведмежа. Та йому бракує ручок та ніжок. Тож продовжимо. У нашої бабусі сидить дід в кожусі. Проти печі гріється, без води умиється. Чудова загадка. І я впевнена, ви вже здогадалися. Це кіт. Правильно. Наступна розгадка – малюйте зі мною. Це не так складно, ви лише спробуйте. Я знаю, що у вас все виходить. Є у мого татка на колесах хатка. Возить хатка невеличка нас на дачу і до річки. Як думаєте відповідь? Машина. Правильно. Розгадкою тут вимальовується красивий ведмедик. Трішки додамо барв. А давайте ще відгадаємо останню загадку, щоб побачити, що зміниться у нашому малюнку. Ви ж малюєте зі мною? Правда? Без насіння виростає і міцне коріння має. Ним їмо і хліб, і суп. Що це буде, дітки? Як ви гадаєте? Зуб. Я пишаюсь вами, які ви молодці. Можемо прикрасити нашу розгадку ведмедика і домалювати квіти та все, що спадає вам на думку. Скажіть, цікаві були загадки? Пишіть в коментарях, які загадки знаєте ви, і я обов'язково їх загадаю. Ви молодці! До нових зустрічей!